Другий варіант. Тут якісь вагання у вас. Ну, тут може бути таке, що ви маєте якісь здібності, дівчатка, або у вас відкривається інтуїція. Ви відчуваєте щось, але не знаєте, що з цим робити, як врегулювати. Відчуваєте в собі силу, але що робити з нею, ви не знаєте. Тому закриваєтеся в собі ніби, бо, ну, тому що боїтеся. Так, ви не розумієте. Так, зараз. Ви, ви хочете думати розумом, так, якось оцінити ситуацію логічно, але тут так не можна. Ви як обманюєте себе, логіка тут не, не підійде, розумієте, вона тут не працює. Тут треба прислухатися вам до своєї інтуїції. Так, і це буде справедливо для вас, тому що поки ви будете знову ж таки керуватися лише логікою, ви не пізнаєте себе, розумієте? Тут потрібно вийти з певних рамок, так, до яких ви звикли, і глянути глибше в себе. А, так. Ну, знову ж таки, мені показують, що ви закриваєтеся. Можете зараз а, ніби не хочете спілкуватися з людьми, тому що хочете розібратися в собі. А, сердитися можете, вся ситуація, ну, тому що ви не знаєте, тут якась могла бути у вас ще ситуація, коли вас образили, так, є образа на когось, але у вас великий дуже ресурс, дівчатка. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона вам підкаже, як діяти далі. Дякую за увагу, з вас подобайки і підписка.